Є три.
Глобальне, поскладове та побуквене читання. Поскладове читання – це те читання, яке потрібно нам для того, щоб навчитися читати взагалі книжки. А глобальне читання нам потрібно для того, щоб розвивати мислення, найвищу психічну функцію. А що ми робимо, да, завдяки глобальному читанню? Коли дитина бачить глобальне слово, по суті, це кінцевий результат самого взагалі читання. Ми читаємо глобально. Ну, всі люди читають глобально, ніхто побуквіно або поскладово не читає. Я думаю, що кожен із вас бачив в Фейсбуці цей пост, да, де такими якимись там і циферки, і буковки, і ми спокійно читаємо текст, де написано, що да, зараз тут написано, був проведений експеримент, да, зараз тут куча різних циферок, всього остального, але ви прекрасно читаєте, ви чудово зараз все це читаєте. Вот. Ми читаємо глобально. Для діток з трисомією 21 потрібно починати з глобального читання. І я все одно буду настаювати на тому, що починаємо ми з глобального. Завдяки глобальному читанню, пам'ятаєте, минулого разу я розповідала, глобальне читання є передетапи до глобального читання. Тобто, якщо все робити отак от поступово, да, то на сам кінець дитина прочитає вам книжку, і вона вам її, ну або оповідання, наприклад, потім в дорослому віці, вже більш старшенькому віці прочитає книжку, і вона вам її перекаже. Якщо вчити відразу по буквенному читанню, не факт, що дитина буде розуміти, що вона читає. Вона читає, і досить швидко читають дітки, але вони не розуміють, чому? Тому що мислення не працює. У наших діток, на жаль, в цю суботу, в п'ятницю і в суботу Олена проводила нейродіагностику у нас в центрі. От хто потрапив, я думаю, що вражень море, да? Я потрапила. Я потрапила з Міланою, і в мене настільки багато вражень, ну просто неймовірно. І я наскільки для себе розумію, наскільки важливі найвищі психічні функції, наскільки мислення їх там штук 20, пам'яті штук 20, воно різне буває. Дуже цікавий факт, що, я вибачаюсь, я просто трошки враженнями поділюся, дуже цікавий факт, що коли ми йдемо з Міланою, і я кажу, так, зараз повернемо направо, і вона чітко повертає направо, наліво, вона чудово розуміє. Но коли просиш, підніми руку праву догори, а сам піднімаєш ліву, і вона дзеркалить.
Ну, логічно, да, коли ми йдемо, ну, я коли йду, я орієнтуюся, якщо мені треба повернути направо, то я орієнтуюсь по руці. А оказується, це просто два різних вида мислення. Коли ми йдемо і коли ми піднімаємо, ну це взагалі для мене це був вищий пілотаж, я для себе таке відкриття зробила і хочу з цим відкриттям з вами поділитися. Тому виходить так, що мислення, воно різне мислення, да? Різне мислення, буває логічне мислення, буває ще якесь мислення, їх багато. Можна послухати лекцію, переслухати лекцію Олени. От, їх насправді багато. І от саме глобальне читання, воно запускає найвищу психічну функцію мислення. Чому? Тому що коли ми беремо фотографію, да, ми вчилися по букви чи поскладово читати, а надпис, от, то оцей надпис у нас асоціюється з фотографією. Да? У нас складається тут уже образ, ну, того чи іншого, тої чи іншої картинки. Звичайно, наприклад, там Мішу Мілана кожен день бачить, то, звичайно, в принципі, якщо вона навіть буде просто Міша читати, то вона собі образ намалює Міша. Але якщо це, не знаю, пташка ківі, да, а є ще фрукт ківі, вот, то тут уже, ну, уже образ треба малювати ось такий, от, ну, з картинкою. Вот, тому глобальне читання неймовірно важливе. Глобальне, поскладове, побуквене. Розібралися. До глобального перший етап, передетапи обов'язково треба кожен із них пройти. Я дуже маю велику надію, у вас було скільки? 2 тижні, напевно, що 2 тижні було для того, щоб перевірити, чи дійсно дитина готова до глобального читання. Передетапи, да, перевірили у діток своїх. Перший етап, тобто якщо передетапи готові, перший етап у вас вже в кармані, це однозначно. От, другий етап. Другий етап – це, по суті, той етап, коли ми вчимо дитину читати, глобально читати, взагалі запам'ятовувати, просто глобально запам'ятовувати це слово. Для цього що ми робимо? Ми беремо два слова, підставляємо їх, так, і просимо знайти те саме. По суті, це, скажімо так, це той же самий перший етап, тільки тут картинка більш зрозуміла, а слово це ж теж картинка. От, тільки ми його якби зменшуємо це, Ми пропонуємо іншу картинку. Да. Вот. І пропонуємо дитині знайди такий самий, ще щоб було видно, знайди такий самий. Да? Нюанси. Якщо дитина показує не такий самий, ми не кажемо, що ні-ні-ні, ми пам'ятаємо про безпомилкове навчання, ми підставляємо і просто по букві починаємо перевіряти. Л, М. Однакові? А дитина каже, да, однакові. А ну подивись уважно, Л, М. А що я ще порекомендую на цьому ось етапі? Ви знаєте, от, дуже гарно зробити сенсорний алфавіт для себе. Я пропоную, можна зробити отакого от типу. Повирізати. Це у нас фетр. Можна зробити з наждачки. Тільки наждачку брати не оту таку, знаєте, яка прям пальці можна пошкодити, а вона така жовтого кольору, вона така досить ніжна. Можна з наждачку приклеїти. І, наприклад, якщо дитина вибрала не ту букву, ну, от, наприклад, у мене, наприклад, Е і О, да? Вот. І ви пропонуєте, ну, наприклад, дитина вибрала у нас не ту буковку, яку нам потрібно, ну, уявимо, що це О і Е, не ту буковку. А ми сенсорно проводимо. Сенсорно проводимо і питаємо, однакові? Дитина каже, ні. Ми кажемо, бачиш, ой, вони різні. Вони різні. Давай спробуємо. І тоді ви пропонуєте, а давай спробуємо ось цю підставити. І починаємо підставляти М, М. Тобто ми кажемо, наприклад, І, І, да? Ми... Господи, де воно тут? Або ось М у мене є, отлично. М, М. Ми кажемо, знайди таку буковку, дитинка нам знаходить, проводить пальчиком сенсорно. Вот. І ми кажемо, а тепер таку знайди. Вот. І дитина знову нам показує ми, сенсорно проводить і говорить, так, вони однакові. Вот. І таким чином дитина вчиться читати слово. Да? Спочатку ми пропонуємо Міша коротеньке слово, Лісненко довге слово. Ну, щоб вони кардинально відрізнялися один від одного, самі слова. Да? Тобто ми беремо там, наприклад, мама і Мілана. Ну, одне довше, одне коротше, щоб візуально було навіть видно. Вот. А потім, коли уже, наприклад, Дитина, ви розумієте, що дитина вже, в принципі, розуміє, тоді можна, наприклад, взяти Міша і Миша, да? І от пробувати так, чи дійсно дитина бачить. А це дуже важливий момент, да, коли навіть в одній буковці тільки є зміна. У Міланки в класі є Мілена. От вона Мілана, а є Мілена. І Мілана чітко читає своє слово. Тобто, значить, відпрацьовано, вона візуально бачить Мілана і Мілена.
Оль, а скажите, пожалуйста, с этим сенсорным алфавитом мы по каждой букве двух слов проходим или только по первой?
Вот. Тільки по першій. По першій, ні, нам не потрібно все.
Мгм.
Це буде втомляти дитину. Тобто ви одне слово пройдете, ну поки... Насправді, коли дитина от проводиться, нам здається, ой, дитина грається, що там провести? Насправді, тут у нас починає, як сказала Олена мені, починає працювати лобна доля. І з-за того, що працює лобна доля, вона працює і починається втомлюваність. А втомлюваність чревата чому? Втрата уваги. А увага – це одна із найвищих психічних функцій. Да? Тобто ми не намагаємося, для чого нам цей сенсорний алфавіт? Да? Для того, щоб просто дитина зрозуміла, не то, що от мама сказала, ну що мама сказала, а щоб дитина зрозуміла. Да? От вона, наприклад, вибрала ось це слово, що навіть з першої буковки, тобто вони вже різні, значить це не те слово. Тільки першу буковку. А бувають такі, наприклад, там перець і персик. Ну, вони якби П, Р, да, воно однаково йде. Тобто ви перевіряєте П, П, Е, Е, Р, Р, потім там Е, а там С йде. Ну і потім ви вже кажете, ну однакові, і тоді пропонуєте вже оцей сенсорний алфавіт. Да? Вот. Дивіться, ви можете його зробити, оцей сенсорний алфавіт будь-який. Ви можете, наприклад, з квасольки, один зробити з квасольки, один з вати зробити, взагалі різні, різні, різні зробити. Тобто не обов'язково там фетр купляти, да, і наклеювати, можна взагалі такий от якийсь. Але от, як показує практика, що на звичайний клей ви не посадите ту ж саму квасолю. Це треба оцей пістолет. Рідкий, як він, рідкий чи як? Гарячий клей, на гарячий клей треба садити. Вот. Зазвичай діти люблять їх виковирювати. <laughs> Кукуруза, будь-яка крупа, вони люблять її ще повиковирювати. Ну, в принципі, Мені, наприклад, у мене такий алфавіт просто із-за того, що мені потім, ну, мені його легко складати. Тобто я його склала і все. Да? А от, була у мене така мрія, я навіть купила наждачку цю жовту, але так я її не реалізувала, все, мене часу не було. Тому я дуже велику надію маю, що, можливо, хтось із вас реалізує, і я буду дуже сильно радіти, якщо ви сфотографуєте і в групі виставите. От, як ви класно зробили з наждачкою, а я за вас порадію, бо в мене, на жаль, часу немає, ще й з наждачки зробити. От, але на ощуп воно, звісно, ну, наждачка краще відчуття. Отже, це наш другий етап, да? Тобто ми пропонуємо два слова, у нас одне слово, пропонуємо дитині. По методиці Сью Баклі, дивись і вчись, у неї йде просто, ну, наприклад, Лісненко, да, і тут йде Міша і Лісненко, просто слова. Я все-таки рекомендую, щоб було з картинкою. Чому? Тому що це ще краще, це, по-перше, це сприйняття, найвища психічна функція. Да? Тобто дитина бачить Мішу, і дитина вже асоціює це слово з цією картинкою. Тому що коли дитина бачить ось це, ну, от, якась картинка є. І, тобто, і дві таких картинки. З цих двох картинок знайди таку картинку. Дітям зазвичай не зовсім цікаво. А от коли вони вже бачать, і причому вони відразу кажуть: о, Міша, клас! Вот, прекрасно, знайди це слово, знайди от серед оцих слів, серед оцих двох слів знайди таке саме. І дитина тоді зацікавлюється, да? Починає шукати це слово. Ну, принаймні, я це побачила в своїй практиці. Тобто, коли я деякий час застосовувала методику «Дивись і вчись», але я бачила, що діти... Вот. Їм не цікавий, наприклад, був котик, «Дивись і вчись», якийсь такий сіренький, взагалі на статуетку схожий. Ну, дітям було не цікаво. Але коли я принесла, наприклад, не принесла, це з Мілани, коли я Мілані показала фото кота, якого вона знає, ну це було зовсім все по-іншому. Вот. І, звичайно, краще пішло саме це глобальне читання. Ну, дитині було цікавіше його знаходити, і дитина вже зацікавлюється. Ну, дитині вже цікаво знайти, ну, саме це слово.
А ще коли вони починають розуміти, що вони читають це слово, то це взагалі, ну, наших дітей дуже легко надихати. Да? Особливо, коли у них щось виходить, то вони починають це робити і реалізовувати скрізь. А коли не виходить, то це відбувається, ми просто викидаємо все. Тому, щоб мінімалізувати оце викидання, оці психи, не хочу, да, нам потрібно просто зробити, щоб це було просто. І завдяки тому, що було просто, дитина потім починає розуміти, як це робити. Ми маленькими кроками йдемо, дитина починає розуміти, як це робити, і реалізовує це в життя, і потім формується ця навичка. Було задане дуже цікаве питання, тільки не в вашій групі, а в другій групі. Попросили, щоб я сьогодні відповіла, і я думаю, що, можливо, для вас воно також буде нагальне. А питання заключалось в тому, що мама з дівчинкою пройшла деякі слова, і вона вважала, що все, дівчинка навчилася їх читати, вони їх відклали, вони розпочали нові читати слова. А потім вона повернулася до тих слів і виявилося, що дитина знову їх не читає. Про що це? Це говорить про те, ну, по-перше, це говорить про найвищу психічну функцію пам'ять, звичайно, да? Вот, про те, що її треба допрацьовувати дитині, можливо, треба у Олени пройти нейродіагностику. Це про це може говорити. А ще, що більш для мене вірогідно, да, як для логопеда-дефектолога, це просто ці слова не застосовувалися. Ну, тобто, нащо відпрацьовувати слова? Вот, да, ми відпрацьовуємо глобальне читання, тому що зараз зима. І ми відпрацьовуємо такі слова, як сніговик, берлога, ведмідь. Нащо? Ну, тобто, якщо дитина їх не застосовує в житті, вони не потрібні. Для чого взагалі потрібне глобальне читання? Дивіться, дитина навчилась читати 50 слів. І все, і потім ми переходимо просто на поскладове читання оцих же ж 50 слів. Да? Вот. І потім поступово ще глобальні додаємо. Коли дитина навчилася читати 50 слів, по суті, вона вже зрозуміла, як це робити, що від неї взагалі хочуть. А потім, коли вона отримує інструмент поскладового читання, ну, оцих же самих слів, да, які глобально вона читала, ми розкладаємо. Коли дитина починає розуміти, ого, значить, ось оце слово складається з двох складів, да, з двох кубиків або там з двох карток воно складається. Ага, і починає складати цей конструктор. Тут написано Міша, вона бере кубик або карточку з мі, і кубик або карточку з ша, і складає їх разом, і виходить Міша, яка вона вже вміє читати. І через деякий час дитина починає розуміти, що в принципі будь-яке слово я можу як конструктор скласти. І буває так, що в принципі навчилась 50 слів читати, і потім ми глобально мається на увазі, і потім дитина швидко зрозуміла, в чому смисл вообще поскладового читання, і дитина починає читати. То, в принципі, тоді нам глобальне читання як такового вже особливо й не потрібно, тому що дитина вже читає. Єдине, дивіться, коли дитина починає вже читати поскладово, да, поскладово, ми не даємо книжку ні в якому випадку, ну, самій дитині читати. Ми починаємо працювати, це теж з методики глобального читання, ми починаємо застосовувати тан-історії. Що з себе представляють тан-історії? Вони з себе представляють, так, ось такі. Я їх скидала, це Міланина тан-книжечка. Я скидала її в групі, якщо ви вище там підніметесь, то вона там є. І ми починаємо складати. Ось наші глобальні слова. Ми починаємо їх спочатку глобально читати, потім, коли дитина вчиться читати поскладово, да, ми пропонуємо спочатку такого виду книжечки. Це може бути ось так. Це можна зробити, наприклад, ну, отак от. І тут можна якби дироколом, да, і зробити, або там зробити цю прошивочку, можна як книжечку просто так от листати, використовувати на ваш розсуд. Нам з Міланою було зручно ось так працювати. І ми починаємо, спочатку ми глобально це починаємо читати, потім через деякий час, коли дитина навчилася читати побуквіно, да, вже розуміє сам зміст. Вот. Потім ми можемо починати побуквіно читати. Звичайно, фотографії не одні ті самі. Тобто, якщо дитина навчилася оце вже глобально читати, тобто вона вам вже каже, що тут у нас написано, Мілана показує подарунки, то, звичайно, вона вам поскладово його читати вже не буде. Ви можете взагалі використовувати будь-що, фотографувати якісь там моменти з життя. Це можуть бути, наприклад, ви сфотографували там дачу, наприклад, да, там квіти на дачі. Квіти на дачі. І написали квіти на дачі. Але коли ми хочемо, щоб дитина вже поскладово читала, то ми вже, звичайно, ми не використовуємо ті слова, які вона глобально читає. Ну, якщо вона ще не читає слово квіти, да, то можна квіти там на дачі. Вот. І дитина вже поскладово може нам прочитати. Дитина прочитала, і ми запитуємо, про що це?
Включаємо мислення. Мислення неймовірно важливе для читання. Ну, в принципі, так само, як і пам'ять, і увага, звичайно. Але сам зміст читання, він заключається в мисленні. Тобто, якщо мислення не включено, то, ну, смисл того читання.